За допомогою посадкової машини лісокультурниця Чалівського лісництва Лілія Жигало саджає сосну.
Ось я беру корінець, і тут є такий сошник. Трактор їде, воно зацепило, далі придавили спеціальні лещата і поїхали садити.
Від 11 жовтня на Полтавщині розпочалася осіння висадка лісу. На цій ділянці висаджують сосни. Роблять це також вручну.
Беремо меч Колесова, ним робиться отвір в ґрунті. Потім в отвір опускається саджанець по кореневу шийку. Потім поруч знову опускається меч Колесова рухом на себе, а потім від себе притискається саджанець і притоптується ногою. Ці рухи на себе від себе робляться для того, щоб видавити повітря звідти, і там не собиралась вода, і в подальшому не загнивався корінь. І на відстані 70 см знову повторюємо цю саму процедуру.
Висаджуються саджанці буквально одно- або двохрічні. На даний час це однорічні саджанці. Вирощуються вони у нас у Борівському лісництві і Малоперещепинському, там є лісові розсадники, де ми кожного року вирощуємо від 3 до 4 мільйонів сіянців.
За словами працівників, ростимуть ці саджанці приблизно 80 років. Цьогоріч восени планують засадити близько 120 гектарів землі листяними та хвойними породами дерев, каже Лілія Гнатенко.
Під час осінньої посадки ми плануємо висадити близько 600 тисяч нових дерев на Полтавщині. Протягом минулої кампанії в нас було висаджено 1 800 000 дерев. Чому більше? Тому що в минулому році в нас на осінню кампанію було відведено більше площ під посадку. Зараз ми вже досаджуємо та кількість, яка була не висаджена навесні.
На висадку лісу вплинув воєнний стан, який діє в Україні, розповів Іван Гришко.
Минулому році ми запрошували діток із шкільних лісництв, запрошували діток наших мешканців, звичайних, запрошували, робили цю акцію, ну, такою масштабнішою. Враховуючи військові дії, враховуючи те, що на сьогоднішній день не можна збирати велику кількість людей в одному місці, ми, звичайно, це робимо якось меншою кількістю присутніх.
За словами речниці обласного управління лісового та мисливського господарства Лілії Гнатенко, за сприятливих погодних умов, а також безпекової ситуації в країні, завершити осінню висадку дерев планують приблизно до кінця жовтня. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.